Що я хочу, на чому сьогодні хочу вам наголосити? Я хочу наголосити не лише на певних вимогах, певних правилах оформлення роботи. Я хочу звернути вашу увагу, що вам необхідно буде підготувати певний пакет документів, які ви будете додавати до вашої роботи у вигляді додатків. І так, де шукати назву цих документів, да, де їх вам розуміти, про що йде мова. Зараз я вам покажу. І так, у нас в нашому цьому класрумі на вкладці «Завдання» є методичне забезпечення підготовки дипломної роботи. І ви бачите, тут є і теми ваших дипломних, і календарний план, графік, про який ми з вами говорили, вже оновлений з датами останніми, які необхідно дотримуватися. Методичні вказівки щодо виконання дипломної роботи ми минулого разу розглядали. І ось четвертим файлом у нас з вами йдуть документи, які додаються до дипломної роботи. Що це за документи? Це документи, які ви оформлюєте на себе, про себе. І ви додаєте їх окремим таким додатком до вашої дипломної роботи. У вас буде окремо такий підрозділ, як додатки, і необхідно це все зробити. Входять такі документи, як автобіографія, тобто про себе. Ми все це з вами писали на виробничому навчанні, коли ми проходили. Резюме про себе. Резюме, звісно, з точки зору, що ви є пошукачем роботи на посаду адміністратора. Якщо ви ці резюме робили в електронному варіанті, я просто не пам'ятаю, бо деякі студенти в мене є, ми оформлювали в класі, да? Якщо в електронному варіанті, то ми можемо там дещо додати вже новеньке, прикріпити, і я буду вам допомагати роздруковувати ці ваші документи. Заява про прийом на роботу. Ну, наприклад, ви будете проходити практику на певних підприємствах, і ось всі інші наступні документи ви можете оформлювати на прикладі вашого підприємства. Тобто, ну, умовно, якщо ви практику проходите кафе «Зірочка» або там перукарня «Чарунок», умовно, да, то ви пишете заяву головному адміністратору перукарні «Чарунок», там Івановій Олександрі Максимівні, там Олексенка Марії Олександрівні, мешканки такого-то, такого-то міста, тра-та-та, тра-та-та, заява. Прошу вас прийняти мене на посаду адміністратора перукарні з такої-то дати. Тобто ви все це писали. Потім на основі цієї заяви про прийняття на роботу ви видаєте наказ про прийняття на роботу. Потім витяг з наказу, графік відпустки членів перукарні. Тобто, якщо у вас там перукарня на декілька залів, є чоловічий зал, жіночий зал, в якому працюють по 3 майстри, то, звісно, у вас вже мінімум 6 осіб, які працюють на цьому підприємстві, і графік відпусток на це, то довільний графік відпусток на цих осіб, але оформлений з місця вашого проходження практики. Наказ про надання відпустки також на підприємстві, посадова інструкція тієї посади, на якій ви будете проходити практику. Тобто, в залежності від того, що у вас буде написано в вашому цьому посвідченні про направлення на практику, там адміністратор, інспектор відділу кадрів, секретар, секретар-друкарка, секретар директора, да, в залежності від того, вам необхідно буде підготувати посадову інструкцію. Нагадую, да, є типові посадові інструкції, якими ми можемо скористатися для того, щоб оформити. Нас саме цікавить вміння правильно оформлювати ці документи, організаційні документи, на тому підприємстві, на якому ви будете проходити практику. Потім табель обліку робочого часу за квітень на себе оформлюєте, ви показуєте, як ви будете його, чи вмієте ви його оформлювати. Доповідна записка та пояснювальна. Тобто небагато документів, але ще раз хочу сказати, що під час виробничої практики у нас будуть з вами консультації, на яких ми будемо розглядати всі ці документи ще раз. Я буду вам показувати, як їх оформлювати, яким чином, за допомогою яких застосунків можна все це робити. І в Google документів, і в Word. А якщо ми говоримо про, наприклад, резюме і автобіографію, то це також можна робити і в Canva, тому що дуже гарний застосунок, де ми можемо оформлювати певним чином всі ці нюанси. І так, це обов'язково. Ось ці 11 документів є обов'язковими до виконання, і без них ваша дипломна робота не буде вважатися повністю підготовленою. Лише за наявності ось цих документів, ну, плюс, звісно, вашої роботи, все це є. Тобто це, на що я хотіла звернути увагу вас сьогодні. І ще раз кажу, ми будемо проходити. Я не лише вам ну, скидаю і все, і більше нічого не буду говорити. Я буду вам допомагати все це оформлювати.
Переходжу до ваших дипломних робіт. Да? Мені скинула дві наші студенточки дипломні роботи. Зараз завантажиться щось сьогодні дуже якось таким чином, дуже повільно. І так, Оксана Орсаті, да, вона зробила в вордовському документі. До речі, Оксана, ви можете вашу дипломну роботу, якщо вам зручно набирати, ви можете набирати в Word, але потім копіювати цей текст і вставляти в Google документ, де мені буде легше робити певні вносити зміни, да? Тому що, ну, я ж для чого вам робила копія кожного? Для того, щоб якщо потрібно буде, я прям там буду вносити зміни або коментувати, і ви будете виправляти цей документ таким чином. І так, що не потрібно робити? Починаючи, да, з роботи Оксани, Оксана скинула. Я вам казала, титульну сторінку ви не набираєте, я набираю її власноруч на кожного з вас для того, щоб не були допущені помилки. І, по-друге, завдання теж не потрібно робити, але, крім того, я взагалі не знаю, звідки ви взяли форму цього завдання, Оксана, тому що вам я завдання скидала в другому вигляді. Ось це завдання з вищої школи, тобто або завдання з дипломної роботи бакалавра, або завдання з дипломної роботи магістра. Тобто таким чином оформлюється завдання до тих видів робіт. Ми з вами є робоча професія, да? Рівень кваліфікації, кваліфікований робітник. І завдання, яке я вам скинула, будь ласочка, користуйтеся ним. Але взагалі в цілому, ще раз вам кажу, що ні, ви ці дві сторіночки ви не робите. Тому що, ось бачите, там Оксана вирішила зробити і зробила невірно. Тому завдання і титульні сторінки ви не робите. Зміст, вірно, починаємо з змісту. Сторіночки, я вам казала, ми будемо проставляти в найостанніший момент, тому що у нас може бути певні зміни щодо оформлення роботи, зміни змісту. Я буду вас консультувати щодо саме надання певних якихось рекомендацій, оформлення і таке інше. Потім, я ще не читала, я поки що звертаю вашу увагу саме на оформлення. Я почитаю трішки пізніше, сьогодні, але не зараз, бо, ж кажу, в мене, на жаль, не було часу все це зробити. І так, Вступ, звісно, в вступі необхідно робити актуальність і так далі, і так далі, але, Оксана, зверни, будь ласка, увагу, повинно бути вирівняння тексту по ширині. В тебе не, ну, відсутнє дотримання цієї вимоги. Є дійсно Times New Roman, полуторний інтервал, 14 шрифт, я це бачу, це дуже добре. Молодчинка, абзаци є. Єдине, що зараз в Word я не зможу перевірити, яким чином ти робила абзаци або пробілами, або так, як потрібно, але в цілому дуже добре. Да? Розділ 1, тайм-менеджмент, дієвий інструмент, дуже добре. Знову ж таки, вирівнювання тексту. Що ми можемо використовувати? Для 1.1 це дуже мало, Оксана, да? Одна сторіночка, мінімум, ми з вами говорили, 3-4 сторінки на один підрозділ, можна трішечки більше. Але я рекомендую вам використовувати ще рисунки і схеми. По тайм-менеджменту дуже багато є ілюстративного матеріалу, який можна використовувати і додавати до тексту вашої роботи як підкріплювач цих слів, які ви робите. Тому, насправді, хочу сказати, ти молодчинка, все дуже добре. За змістом, знову ж таки, я все це перевірю. Зараз щодо змісту я не можу коментувати. А щодо оформлення, тобто ось такі є в мене до тебе, зараз в мене до тебе є певні рекомендації. Добре, наступне в мене є ще одна робота, яку вже скинула початок своєї роботи Надія Костанді щодо оформлення у Google документі. Да? І так, Google документ у нас містить з вами, ви бачите, то, чого в мене не було минулого разу, там лінійка. За допомогою лінійки ми можемо з вами бачити, на яких аркушах, в якому місці розташована наш документ, текст нашого документа і таке інше. Про що? Давайте я зараз відкрию цей документ саме в Google документах. Так, мені здається, буде краще видно. Зараз відкривається. І я зроблю показ екрану, бо я хочу вас бачити показ екрану безпосередньо як вкладка. Да? І буду вносити певні... Угу, бачу, відбувається. Зараз, шановні мої, щось сьогодні система в мене тормозить. Угу. Є.
І так, одразу видно, якщо зараз Надія відкриє свій документ, одразу видно, що я в ньому знаходжусь. Ви бачите, зеленим Ірина Колмогорова починає шастати по цьому документу і вносити певні корективи, да, ось таким чином можна сказати. Так, на що необхідно звернути увагу? Будь ласка, у вас є робочі інструменти в Google документах. Що таке робочі інструменти? Робоча строка, да, ось файл, змінити вигляд, ставити формат і так далі. Потім ще робоча одна строка, де також ми можемо маніпулювати безпосередньо нашим документом. І так, яким чином ми з вами розташовуємо документ за центром? Ви бачите, ось у нас є вирівняти за центром. Ось таким чином ми натискаємо, вирівнюємо за центром. Але ось тут я бачу, є якісь... Я не бачу. Скоріш за все, ось Надія все це робила за центром за допомогою пробіла, да? Жодних пробілів. За допомогою пробілів, якщо будуть змінюватися межі нашого документа, поля нашого документа, то, звісно, ми не зможемо з вами маніпулювати, да? Тобто кожна зміна не буде відображатися так, як потрібно. Тому, будь ласка, кожну дію виконуйте вірно. Так, перше, на що хочу зробити, також звернути вашу увагу, Надія. Ви дійсно вибрали, я бачу, Times New Roman, вірний шрифт, але, як ви бачите, 12 розмір. Наша робота з вами повинна вмістити 14 розмір. Що ми робимо? Як ми можемо змінити наш розмір? На клавіатурі ви натискаєте одночасно дві клавіші Ctrl-A і змінюєте, прописуєте 14 розмір. Ось таким чином у вас зміниться одразу розмір вашого шрифту. Крім того, нагадую, у нас повинен бути, так, скільки у нас тут сторінок, зараз я подивлюся, 12 сторінок, да, вже Надія зробила 12 сторінок. Як ми можемо з вами редагувати? Да? До речі, я зараз згадала, що по центру ми з вами розташовуємо саме розділ, да? Назву нашого розділ 1.
Потім йде назва розділу, необхідно його прописати, а потім вже назва підрозділу. І назва підрозділу у нас ми з вами зазначаємо з абзацу. Яким чином ми з вами ставимо абзац? Ви бачите на лінійці ось ці такі куточок і такий як прямокутничок малесенький. Ось за допомогою прямокутничка ми ставимо на 1,25 абзац. І ви бачите одразу той текст, який ви внесли, він в собі містить ось ці вказівки. Потім нас цікавить полуторний інтервал. Зараз тут в вашому тексті не лише одинарний інтервал, а й відстань між абзацами більша за ту, ну, за полуторний інтервал, да, за ту, яка в межах самого абзацу використовується. Яким чином ми проставляємо наші інтервали? Бачимо, да, ось на робочій панелі у нас з вами є така клавіша, якою ми можемо з вами скористатися. Ставимо полуторний інтервал, але це все ще не все. У нас з вами знову ж таки залишається, як ви бачите, відстань між абзацами більша, ніж та, яку нам потрібно. Яким чином ми зазначаємо ці, прибираємо, да, ці відстані? Так, по-перше, ми уникаємо висячих рядків, виділяємо текст, да, заходимо ось в інтервал, видалити пробіл перед абзацом і натискаємо також, ні, зараз секунду, видалити пробіл після абзацу. Ось таким чином ми з вами робимо орієнтацію до вимог, методичних вимог оформлення нашої роботи. Ви бачите, вирівнялась у нас з вами полуторний інтервал не лише в межах абзацу, а ще й між самими абзацами. Потім, да, ми робимо, нагадую, у вас написано в методичних вказівках щодо оформлення, да, ми робимо, відступаємо ось такий пробільчик, да, окремо, а саму назву підрозділа ми виділяємо жирним шрифтом. Ось на робочій панелі у нас є кнопочка «Жирний». І ось так ми з вами працюємо з цими документами. Розділ 1, нагадую, тут у вас повинна бути ще назва розділу. Я напишу великими літерами назва розділу.
Але виділю червоним кольором для того, щоб ви розуміли, що необхідно відповідно до вашого змісту тут вставити назву розділу. І таким чином необхідно внести зміну в всій роботі. Да, я зараз передивлюся. Угу. Це 12 сторін, ага, влада і вплив як основні категорії формування стилю. Знову ж таки, да, це у нас підрозділ 1-2 з вами. Нагадуємо, не табулятором і, звісно, не пробілом ми ставимо відстань. У нас назва підрозділу з абзацу зазначається ось таким чином, 1,25. І ми, відповідно, виділяємо жирним курсивом цю і вирівнювання по краям. <clears throat> На що ще я хочу звернути, шановні мої, увагу. Поки що ви не дуже багато працювали з літературними джерелами. Що необхідно робити? Ви пам'ятаєте, да, я вам казала, обов'язково, коли ви <clears throat> працюєте з літературними джерелами, підписуйте ці літературні джерела собі, окремо робіть файл зі списком літератури. Тому що необхідно в вашому тексті посилатися на ці літературні джерела з тим, щоб уникнути так званого плагіату. Да? Сьогодні академічна доброчесність дуже активно висвітлюється в всіх навчальних закладах. І так, Надія дуже вірно зробила ось так квадратні скобочки і циферка 3. Про що це говорить? Це говорить про те, що вона посилається на джерело, яке в списку літератури знаходиться за номером 3. Тому, взагалі, я рекомендую спочатку просто писати прізвища автора або статті, або підручника, або ще якогось літературного джерела, з яким ви скористалися, для того, щоб потім не запутатися. Тому що хочу вам сказати, що ми з вами будемо, або ви будете постійно додавати списки літератури. Працюючи над першим розділом, ви працюєте з однима з джерелами, над другим розділом з іншими джерелами, на третьому розділі ще одні джерела. І у вас дійсно набереться потім необхідна кількість. І кожен раз, звісно, ми з вами розуміємо, що автори можуть бути там прізвища созвучні, або там на одну літеру, і ви будете цей список літератури оформлювати в алфавітному порядку. І деякі цифри можуть у вас змінитися, спуститися вниз. Тому замість цифр я вас прошу, будь ласочка, вказуйте прізвища автора цього джерела. А потім, як і зі сторінками, ми з вами потім проставимо відповідно до цього списку, який у вас формується, літератур, ми проставимо ці нумерації. Обов'язково повинні бути посилання на літературні джерела. Надія, я також перевірю твою роботу, змістовно я маю на увазі, так? Змістовно я її перевірю дещо пізніше, не зараз. Зараз я звертаю вашу увагу саме поки що на оформлення. Ще раз, да, я роблю відеозапис нашої зараз консультації. Я її опублікую і дам вам, ось, бачите, є посилання Завадський, Мельник, але не після кожного підрозділу, а у вас повинен бути загальний список літератури. Ну, поки що так теж може піти. Тобто, і так, відеозапис, да, я опублікую і я посилання додам до сьогоднішньої консультації нашої з вами. І ви зможете в тому темпі, який вам підходить, передивлятися це відео, там, дивитися, що я натискала, і шукати на своїх застосунках, де воно знаходиться. Тому що я розумію, я зараз працюю з комп'ютера, але з телефону дещо інтерфейс трошечки змінюється. Не сильно, але змінюється. І необхідний час для того, щоб знайти те або інше, якусь редакційну складову, да, як зробити. І так, в цілому зараз я виключу відео, і тоді вже будуть запитання.